Всім привіт! Ви на каналі Mega Tachki.
Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знімаємо ось таку мегатачку. Міша, розкажи, що у нас тут сьогодні відбувається взагалі?
Сьогодні на нашому каналі гість.
Це цікаво. А хто? Моя
Моя тітка Іра подарувала мені таку класну машинку.
Таку ось мегатачку, да? Ну добре, витягуй її з коробки. І давай подивимося, що це взагалі у нас. Яка це взагалі модель?
Вона вже така чужу грязненька.
Ти трохи нею вже покатався, да? До речі. Міша, що це взагалі за тачка?
Так.
Розкажи.
Це Toyota Hilux.
Toyota Hilux, та вона ще й військова, так?
Так.
А на коробці вона називається Герой Car. І знімаємо ми її саме на природі, тому що вона дуже крута і пристосована в дійсності якраз для надскладних умов. І це максимально круто, тому що саме такі автівочки допомагають нашим захисникам, нашим героям ЗСУ. І зараз ми все це проглянемо, чому вона така класна.
На ній ось є такий логотип, Герой Car називається. І вона за підтримки цієї акції. Тут взагалі є умови якісь. Позаду можна буде роздивитися. Навіть є QR-код, якщо ось так зможете ви ним скористатися. І там вся інформація.
Можете в нього вести.
Варто сказати, напевно, що це абсолютно не реклама, просто вона нам самим дуже сподобалася, і ми тому вирішили записати саме це відео. Правильно, Міш?
Так.
І, здається, ти її навіть давно вже хотів, так?
Так, я та недавно, десь, може, 2 дні назад я в
А, ти її бачив, так?
Ай, мрії здійснюються.
Єві, коли ми, це не реклама, коли ми йшли в Єву в магазин,
Угу.
то ми там побачили таку машинку, а в мами не було 300 гривень.
<laughs> Ну нічого, бачиш.
Ну все, але ти загадав бажання, і воно здійснилося. Тому давай зараз глядати, чому вона класна і чому ти її дуже захотів.
І сьогодні.
І будемо їздити.
Перше, це такий, бачите, позашляховик, який може долати ось такі складні умови і кататися по ось таких зовсім бездоріжних трасах, да? І це їй буде взагалі не перешкода.
І я б сказала, що навіть не по трасах, а там, де взагалі немає ні дороги, ні якогось нормального ґрунту, а там, де це все дуже-дуже складно.
Угу. І це саме те, що допоможе нашим захисникам
Ось вона така грязненька.
пробиратися по ось таких надскладних умовах.
В неї ще двері ще відкриваються.
Так, двері відчиняються, так в неї? Давайте побачимо.
Хотілося б за такі гроші, щоб в неї відкривався і капот.
Ну, нічого страшного, це, я вважаю, і так вона надто крута. Дивіться, можемо глянути, що там всередині в неї. Там, до речі, бачите, що це, тобто два передніх місця і ще є ззаді. І ще, ну, тобто,
Це щоб військові могли їздити п'ятьох.
Так.
А також, що ми знаємо, що сюди можна встановлювати, тут можна перевозити різні абсолютно там якісь
А ще можна в багаж.
Вантажі.
вантажі, які потрібно. Але насправді, якщо ми говоримо про цю машинку, то вона дійсно дуже гарної якості. Як ми бачимо, високої якості тут і пластик, і метал.
Тільки хотілося б ресори.
Так, і
Ну, це вже такі забаганки. <laughs> Давайте побачимо, подивимося, як вона взагалі ось їздить. Да, Міша? Давай покатаємось трошки. Що в неї є там
Давай сюди на грибу.
на грязюку? Ось так вона долає всі складні перепони, да? Може їхати.
Може навіть подрифтувати.
А поїхали он на ті дюни, на ті піщані дюни. До речі, ось тут у нас іще є такий автомобільчик, дуже старенький, це ще з мого дитинства, йому вже, мабуть, більше, ніж 30 з чимось років.
А тобі 30 чимось.
це, напевно, ті автомобілі, якраз які використовувалися у Першу світову війну чи в Другу світову війну.
Ну так. Так, а ще, якщо вже показувати всі наші автомобілі, які є сьогодні в нас в нашому відео, то можна згадати ось таку круту тачку.
А може, вона просто хліб перевозить.
Дивіться.
Вона щось на Запорожець.
<laughs> Ну, це ще моя.
ЗАЗ 965 похоже.
Добре, давайте повернемось до нашої Toyota Hilux, так?
Може, отак і ще її носить.
Але ця автівка, наш герой car, насправді не потребує, щоб її перевозили, тому що вона сама пре як танк, тому що вона може абсолютно легко перевозити 2 тони, якщо ми говоримо про дійсну автівочку.
Як фургон.
І в неї надзвичайна прохідність, а також туди можна встановлювати кулемет, який буде лупашити по чужим ворожим дронам.
Тут у нас сьогодні такі декорації, надто, <laughs> начебто якісь джунглі, да?
Так, якраз так, як вона має пересуватися.
Щас тут.
В нас колись було.
Ось Міша зараз насипав в неї в багажник їй трохи піску.
В реальному житті це десь і є, десь 2 тонни.
Угу.
Ще може дрифтувати.
Тобто ми зараз робимо такий тест-драйв. Ну, ось такий у нас сьогодні вийшов.
Міш, тож скажи, які твої враження про цю автівку?
Дуже гарні.
Ти рекомендуєш її до покупки?
Угу.
Насправді ми дуже рекомендуємо до покупки цю автівку, тому що цей товар допомагає купувати справжні автівки для ЗСУ. Кошти від покупки даного автомобільчика будуть перераховані на ЗСУ. Тому дійсно ми рекомендуємо купувати на подарунки, купувати собі в колекцію.
Отже, сьогодні у нас вийшов ось такий виїзний, можна сказати, огляд цієї суперкрутої тачки Toyota Hilux. На цьому будемо ми вже, мабуть, завершувати, так, Міша?
Угу. Покажи. А ще от ось у нас така собака.
Ось такий у нас є сьогодні звір в нашому відео. Пес не патрон, але сказати можна також бойовий, різний Пріті.
Це Притті. І вона мене вкусила за кросовок. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі.